Кукурудза – одна з ключових культур в Україні. Щоб отримати високі врожаї, потрібна чітка система, сучасні гібриди, якісне живлення та ефективний захист. У цьому відео топ двадцять препаратів для вирощування кукурудзи. Почнемо з протруйників. Ультрафіт – біозахист від гнилей. Норма – один літр на тонну насіння. Венцедор – захищає від плісняви та фузаріозу. Норма – один цілих дві десятих літра. Авіценна – три компоненти, довготривалий ефект. Норма – пів нуль цілих шість літра. Командор Грант – проти ґрунтових і наземних шкідників. Норма – від шести до восьми літрів на тонну насіння. Далі стимулятори росту. Гумат лист підвищує стійкість – один літр на тонну або один-два на гектар. Гумат форте додатково містить мікроелементи – один літр на гектар. Біоазот триста активує ріст і покращує живлення. Норма – один літр на гектар. Третій блок – мікродобрива. Елф кукурудза. Комплексне живлення. Норма – від одного до трьох літрів на гектар. Елфбор сто сорок. Для цвітіння і формування зерна. один літр на гектар. Елф калій триста шістдесят. Стійкість до посухи, білковий синтез. один-два літри. Елф молібден тридцять сім. Азотний обмін – пів один літр. Елф цинк сто сорок. Корені, засвоєння, посухостійкість – один-півтора літра. Четвертий блок – гербіциди. Толазин та основа. Досходові гербіциди – до восьми тижнів захисту. Мілафорт – проти злакових. Норма – один одна ціла двадцять п'ята літра. Дисулам. Післясходовий. Норма – нуль цілих чотири — нуль цілих шість літра. Сульфоніл. Порошок діє і на кореневища. Норма – нуль цілих нуль п'ять — нуль цілих нуль сім кілограма. Сігур та тривіум. Три компоненти, широке вікно обробки. Фунгіциди. Болівар форте. Профілактика, лікування, антисептика. Норма пів нуль цілих сімдесят п'ять літрів. Азоксин. Контроль іржі, фузаріозу, гельмінтоспоріозу. Норма від нуль цілих три до нуль цілих вісім літра. Полігард. Тривалий захист. Норма нуль цілих вісім один літр. Інсектициди. Канонір Дуо. Швидкий ефект і до двадцяти п'яти днів дії. Норма нуль цілих одна нуль цілих п'ятнадцять літра. Логус. Контроль на всіх стадіях розвитку. Норма нуль цілих дві нуль цілих двадцять п'ять літра. Фосорган Дуо. Універсальний, діє і на кліщів. Норма один-півтора літра. Ці препарати – основа ефективного вирощування кукурудзи. Дотримуйтесь норм, використовуйте тільки перевірені засоби, і ви отримаєте максимальний результат.